Коротше, друзі, всім привіт. Хто перейшов з Тіктоку, з того відео, там, де хто хатку будував, то дитинства не знав. В цьому відео я повністю розкажу, що це, як це і для чого це було зроблено. Хтось думає, що я безграмотний, хтось думає, що я нечайно так написав, хтось думає, що я це спеціально зробив. На рахунку цього в мене є аргументи, в мене є об'яснення цього. Ми нині з Олегом та з Боєм ззаді. Повне відео це в YouTube каналі цьому, де ви зараз дивитесь, ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. До речі, на 1000 підписників я створюю другий аккаунт ІЛЛЮХА МИЦАКУХА Games, де я буду робити відео про ігри. Мені це набагато легше дається, і там відео будуть набагато чаще випускатися. Що саме мені принесло оця моя помилка? Принесло більше 20 коментарів, там на рахунку 25 коментарів. І більше 200 лайків, десь 240 лайків, як я не помиляюсь. Та перенесло мені в Тіктоку більше 30 підписників, ну десь 30 в районі 30, від 25 до 35, десь так. Точно я вже не знаю цифр. Ну і подарило мені великий актив, бо такі умніки, які писали такі коментарі, думають, що я безграмотний. Але насправді я знаю, як це правильно пишеться і так далі. Я думаю, що якщо я напишу правильно, відео взагалі не набере ніяких переглядів, від сили набере 3-4, а може повезе і 5 тисяч переглядів. Ну і за те, що я помилився, багато людей почали писати: я хатку будував, але дитинства не знав. Я хатку будував, але дитинства не знав. На що цього я маю пояснення, я спеціально написав перше це правильно, потім вирішив виправити на помилку, так як є такі умніки, які мене виправляють. І тільки через їхні коментарі у мене підвищується актив. Друзі, до речі, для вас лайфхак, якщо ви знімаєте якісь тіктоки, то обов'язково таке робіть. Так як в будь-якому відео, де ви можете зробити максимум одну помилку, ну, максимум можете дві зробити. Ну, робіть одну, так як за одну помилку подумаю, що ви або помилились, або просто не звернули на це увагу. О, дивіться, як Бой. Бой виглядає на проти такого, можна сказати, Йордану. Тут люди святили воду. Ну, коротше, я це зробив спеціально, що мені принесло 12 тисяч переглядів, 30 підписок, 20 в YouTube підписок, бо багато людей після того відео заходили на мій аккаунт. І більше 200 лайків. Це мені просто принесло великий плюс, бо якби я написав це так, як має бути, то би стопудово такого би не було. На що цього якраз я хотів сказати, бо знаходяться такі люди, які починають вас виправляти. І вони, бо якщо якась чужа людина пише вам коментар, то, звичайно ж, це відео більше шансів, що залетить в рейтинг. Ну, побачили це декілька людей, деякі мене виправили, деякі написали, що я дитинство знаю, то все, я будував, то все. І Це мені принесло актив. І за те, що такі люди почали писати такі відео, такі коментарі, які запопулярили моє відео і принесли мені великий актив. Як ви могли замітити, це відео я знімаю, коли на моєму YouTube каналі тільки 960 підписників. Ну як тільки? Це велика цифра, так як в травні буде вже 2 роки. 13 травня я створив канал. В травні буде вже 2 роки, як я знімаю відео. Ну, знімаю відео я вже від літка, так як була вже черешня. Як я сам перше відео, там, де я казав, що ми познайомилися і так далі. Там була черешня, я знімав влітку. Але від створення аккаунту мого аккаунту буде вже 2 роки. І надіюсь, що буде вже більше 1000 підписників. Так як я вже казав, давайте підпишіться, так як 22 лютого у мене день народження. Я дуже хочу, щоб ви мені зробили подарок 1000 підписників і 6,5 тисяч в тік тоці. Там уже 6340 підписників. Що мені буквально, що я дуже радий. Ну, якось так. Зараз я вам ще покажу легонько базу. Що нам ще треба буде зробити, які відео мені треба буде зняти. Якраз цей весь аргумент, який я хотів, я вже його зняв. Я давно хотів поговорити відео, але думаю, що люди би не було би їм цікаво дивитися відео, якщо там, наприклад, я тільки говорю. Ну, я нічого, поки що в мене нема чесно часу знімати якісь такі відео, а вечором прогулятися в мене є час. Але вечором вже на базі вже нема коли працювати, так як скоро все темніє. І ми б просто-напросто не успіли нічого зняти. Більше нині паде дощ, телефон би все намок, якби я пішов щось знімати і так далі. Олег, ходи верхом. Ну, коротше, давайте трохи познімаємо природу. Що я об'ясню на цей рахунок, що це реально робоча схема. Якщо ви робите якусь помилку, люди вас виправляють, і це вам приносить рекомендації і актив. Тому, друзі, якось так. Полегонько ми підходимо до бази. Дуже, друзі, надіюся, що ви... Чесно сказати, мені це ніякий хейт не принесло. Ніякі ні обіди не принесло, а нічого. Так як я знав, що я роблю, і я знав, що будуть такі люди, які запопулярять моє відео. Я дуже радий, так як останні 12 тисяч переглядів я вже не піднімав, так як я рідко знімаю відео, і взимку якісні відео набагато тяжче зняти, чим, наприклад, влітку. Бо влітку там і гриби, і рибалка, і база, і річка, і все, що не хочеш, і ночівлі. Тут грядка, давай обійдемо. Ну, коротше, то справді круто, що я на двох фотках з телефону зробив такий актив. Друзі, 39 людей нажимають кнопку підписатися на цей YouTube канал. І я створюю другий YouTube канал ІЛЛЮХА МИЦАКУХА Games. Я вже вам про це говорив.
Так що, друзі, якщо ви хочете актив і маєте базу, або ще щось там маєте, можете щось інакше придумати. Хто там по заброшках не лазив, дитинство не знав, хто гриби не збирав, дитинство не знав. Коротше, якось так. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайкосики. Я буду старатися знімати. Тому зустрінемося вже коло бази, так як іти ще далеко і далеко. Коротше, друзі, ми вже на базі. База ось так виглядає, дощ паде. Це нам третю частину треба буде переукріпити, укріпка бази. Бой з нами. Все ми укріпили, слава Богу, за дві частини, бо після якраз тих укріпок такі вітер було, щоб точно все порозривали.
І ще й актив був.
Актив піднявся із-за тих двох укріпок. Що саме головне, ой, ялинка ще жива, слава Богу, вона прийнялась. Бо вона вже тут не перший місяць, вона вже тут десь 3 місяці, та, Олег? Ялинка вже десь 3 місяці. Ще від весни, осені, та. Ну і ця ялинка сама по собі виросла просто. От тут. Видите? Чи не видно? Тому, друзі, якось так. База якось так, що нам треба зробити четверту частину, робимо столик. Все буде, я обіцяю, все буде, я про це не забуду ніяк, бо актив, ваш актив, він є, тому я і знімаю відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім
пока!